Всім добрий день, з вами Поле Знань. Продовжуючи тему міжряддя, ми заклали досліди із кукурудзою, оскільки це культура, яка демонструє унікальну пристосованість до умов вирощування, загущення чи зміни реорганізації на полі. Схема досліду включала два гібриди: Меган, який має ФАО двісті п'ятдесят, Оріл Sky ФАО триста двадцять. Висіяно ці гібриди на чотири густоти – тридцять тисяч, шістдесят тисяч, дев'яносто тисяч і сто двадцять тисяч, за стандартного міжряддя сімдесят сантиметрів і звуженого тридцять п'ять сантиметрів. Найголовніша реакція або ефект, який ми відмічали в наших експериментах, це двокачаність, здатність рослини повністю формувати, е, два качана на одному стеблі. Звісно, цей показник він залежить від багатьох факторів, е, позитивних. Е, зокрема, це і гібрид, і зона, де він вирощується, від типу ґрунту, від якості зволоження, е, від густоти і так далі. Тому в наших експериментах за густоти тридцять тисяч ми спостерігаємо, що двокачаність становить більше ніж сто відсотків. Це говорить про те, що ми при тридцяти тисячах збираємо більше ніж шістдесят тисяч качанів. При густоті шістдесят тисяч ми спостерігаємо, що двокачаність поступово зменшується, але при такій густоті ми можемо отримати близько дев'яноста тисяч качанів на одному гектарі. Після дев'яноста тисяч у нас двокачаність прямує до нуля, це говорить про те, що таких рослин в посіві стає набагато менше або навіть вже й немає. Найвища урожайність зерна у гібридів була за густоти шістдесят тисяч, як у випадку з Меганом і в випадку з Оріл Sky дванадцять цілих вісім десятих і відповідно одинадцять цілих вісім десятих тонни з гектара. При звуженому міжрядді, тоді як у стандартному міжрядді показники врожайності на дев'ять і п'ятнадцять відсотків відповідно були нижчими. Отже, сіяти кукурудзу з ФАО двісті п'ятдесят та триста двадцять може і складно, але вигідно і менш ризиковано при густоті шістдесят тисяч, звуженому міжрядді тридцять п'ять сантиметрів, і це дає прибавку плюс п'ятнадцять до врожаю і плюс сімнадцять до економіки. На цьому все. До зустрічі!